Наступна моделька з преміальної колекції з лебединого пуху, біла, чисто біла в холодному білому курточка, з ось таким оздоблена ось такими перлинками. Я покажу ближче. З високим воротом, який на кнопочках. Це ніби такий подвійний ворот, вищий і ще вищий. Е, класний замок дуже, він ніби зламаний. Взагалі цікава фурнітура, ця, е, вся, вся ця колекція має, е, має дуже цікаві, е, має дуже цікаві, е, цікаву фурнітуру.
А де тут туалет, дівчатка, вибачте?
Е, по розмірах у нас є есочка, в нас є емочка. Ціна цієї куртки дев'ять шістсот дев'яносто. Е, ще вона стягується вни-, по низу, робиться такою більш пухнастою, ось на такі от шнурочки, шнурочки мають закінчення і, е, рукавчики на патенті. Тобто, якщо у вас є вже верхній одяг, е, довгий, середній, і вам треба тільки коротко, приходьте до нас. Навіть за відсутності освітлення в шоурумі ми вам продамо, або це все є вже виставлено на сайті, можете замовляти це все через